Газопостачання – найбільша мрія після перемоги на Донеччині. Вихідними соціальні мережі слабенько, але вибухнули інформацію, що побутовий газ з'являється у споживачів Слов'янська.
Ребят, ну, так выглядит газ, если вы забыли.
Дізнавшись про те, що газ десь вже поруч, покровчани ще більше почали розраховувати на його появу в рідному місті.
Сказали, что вроде бы как бы собираются дать, но что надо, чтобы на этажах проверили вытяжки, как они называются. И все. Больше.
Ну, взагалі думаєте, що буде газ чи ні?
Думаю, надеюсь, что да.
Ну, мы, мы всегда должны верить. <laughs> На самом деле, как будет, непонятно.
Обещают, только попозже. Думаю, что будет.
Одни говорят, что будет, другие говорят, что не будет.
Проте на сьогодні газу немає не тільки в Покровську, а й навіть у Краматорську. І мешканці сусіднього міста проходили і проходять ті ж процедури, що й покровчани – заявка і очікування.
На даний момент у Краматорську немає газопостачання не у будинках приватного сектору, ні у багатоквартирних домах.
А який був механізм для того, щоб отримувати газ? Ну, що казали, що треба було зробити, якісь там заяви написати чи що?
Так, було опитування та заява. Інформація, що у частному секторі буде газ, а у е, багато, багатоквартирних домів не буде. Не буде.
Угу. А коли буде газ, вам кажуть?
Ні, ні. Не кажуть.
Проте Покровськ – це не Краматорськ. І очільник військової адміністрації Сергій Добряк ще наприкінці минулого тижня підтвердив, що в Покровську на газ чекають.
Ви, наверное, слідкуєте за цими новинами. В Краматорську вже він е, почав з'являтися, в Слов'янську і в Костянтинівці, тому чекаємо.
І який механізм для відновлення? Що спочатку буде? Котельні, потім приватний сектор? Чи
Та заявки. Ну, спочатку критична інфраструктура, приватний сектор. Ну, взагалі хочемо запустити все.